Дуже важливо. Ми всі дуже тішимося, коли ой, там щось вибухає в Криму, да, прилітає, там Шторм Шедоу, або там, не знаю, там Екскалібур, Хаймарс, що завгодно. Але ж мало хто а, просто зважає, а яким чином Україна отримала цю інформацію. Тобто є люди, українці, да, або там завербовані росіяни, неважливо. Тобто є велика робота наших спеціальних органів, які мають контакти з людьми там, яким можна дати завдання, там, ну так дуже так мінімально, да, так, іди сходи, подивися там, що там коїться навкруги, да, якщо щось побачиш, скажи. Да. Або відпрацювати завдання з'ясувати, коли в конкретний об'єкт щось приїде, терміново повідомити, але з дотриманням заходів конспірації. Зрозуміло, що російська контррозвідка працює тут дуже активно, прослуховує ефіри, моніторить ефіри, агентура російська є, там Росгвардія, патрулі, перевіряють телефони. Тобто людина, яка отримала, або група людей, вона спрацювала філігранно, передали дуже вчасно, неважливо, в розвідку, в українську, в контррозвідку, звідти інформація швидко дійшла до наших військових, знову її там перевірили, щоб вона була актуальна, своєчасна, повна, і нанесли туди удар. Тобто дійсно робота була філігранна.
Якщо ми говоримо, от в телеграм-каналах вже пишуть про те, що якщо це Шторм Shadow, то, ну, по типу, це дуже класна новина і це там, ну, ми маємо там непогані перспективи в цьому напрямку. Що ви скажете?
Насправді не важливо. Головне, що є. Ну, це, знаєте, це як у ем, ілюзіоніста, його фокусу. Ну, яка різниця, як він його робить? Якщо ви тішитесь цього, да? Якщо ви отримуєте задоволення, хай і далі робить. Хай наші ілюзіоністи в камуфляжі роблять і далі такі фокуси.
Давайте ще прокоментуємо сьогоднішню масовану нічну атаку на Україну. Ми так розуміємо, що основною ціллю була саме Одеса. І от багато хто говорить про те, що це зовсім не реакція на вибух на Кримському мосту, а це от якби реакція Путіна на, на зернову угоду. Що ви скажете з цього приводу? Хочемо вашу думку почути.
Я погоджуся, мабуть, з другою оцінкою. Дійсно, що коли кажуть акція возмездия, ну, вона повинна принаймні готуватися пару днів, да, там, з'ясувати цілі, які, чи ми будемо бити по укропах, що в нас є, покажіть в закромах. А вони буквально там менш ніж через добу нанесли удар і, на, і таку лейбочку приклеїли, да, каже, все, акція возмездия відбулася. Ну, звісно, там російському обивателю показали, він був задоволений, він там потішився, ура, оце ми хохлам влупили, так врізали. А, але насправді я теж прив'язую це більше до зернової угоди. Росіяни розуміють, що вони нічого з нею не можуть зробити, що навіть без їх участі зерно буде вивозитися, а ризики для росіян зірвати цю угоду дуже-дуже великі. Тим паче, ми з вами знаємо, да, що в топ три країн найбільших отримувачів українського зерна, кукурудзи входить Китай на першому місці, вісім мільйонів тонн, на другому Іспанія, п'ять з половиною мільйонів тонн, ну, для них Іспанія це ерунда, а і Туреччина три мільйони тонн. Тобто в топ три входять дві країни, останні і найбільші союзники Російської Федерації. Тому, я думаю, росіяни зараз думають або повертатися, або не повертатися в угоду, а що робити, якщо ми не повернемося, кораблі топити, не топити, а це ж іноземні кораблі, а може їх вибірково топити, там, враховуючи їх юрисдикцію, а зерно, куди воно йде, ризики політичні, а може зірватися військова допомога нашим, нашій країні з боку інших країн. Тобто вони вирішили поки що бити по інфраструктурі портів, для того, щоб, там, сказати, така помста українців, ах так, ось вам за Кримський міст, буду вам тут зараз гамселити по Кримському мосту, ну, за Кримський міст заодно і в рамках зернової цієї ініціативи.
Ну, це ж не означає, що вони там зараз не будуть розмовляти із Ердоганом, зокрема, так? Я думаю, що ця розмова відбудеться, ну якось ж вони будуть вирішувати це питання.
Звичайно, звичайно, ти бачиш, що ми бачимо вже, як Зеленський каже, ну окей, там от, будь ласка, заходьте, забирайте зерно. Ми бачили повідомлення від власників суду, кажуть, ну якщо Україна буде приймати, ну окей, а які проблеми? Ми приїдемо, заберемо.
Угу.
Там, звісно, буде охорона цих вантажів з боку турецьких е, сил, е, турецькі кораблі там будуть. Тому я думаю, що все буде спокійно.
Давайте ще проговоримо історію, яка м, теж цікава, і вона розгортається. Вагнерівці там все прибувають і прибувають до Білорусі. З останнього там десь там, ну, до тисячі бойовиків їх точно вже є на території м, республіки. Як ви вважаєте, яка загроза атаки, власне, на Україну із півночі, враховуючи це, ці факти, які ми знаємо?
Дивіться, ситуація дійсно дуже цікава. Я трошечки здивований тим, що яка, яка чисельність вже в мас-медіа з'являється повідомлень, ну, в телеграм-каналах, зрозуміло, анонімних, незрозумілих, дві-дві з половиною тисячі вагнерівців.
А вже дві тисячі, бо я з останнього, що бачила, десь там до тисячі.
Є вже, ну, називалося вже дві-дві з половиною тисячі. Я відверто скажу, я здивований а, недальноглядністю Лукашенка. Як так можна запустити до себе дві з половиною тисячі відборних бойовиків, да, там, головорізів, які дійсно можуть зробити там заколот в твоїй країні ось так, от на раз-два. І це буде набагато цікавіше. І не забувайте, що а, у цього Пригожина в нього є такий пієтет до а, а, такі, людей, які починали все, весь цей рух приватних військових компаній. Зокрема, Боб Дінар, який у сімдесятих, там, в кінці шістдесятих, сімдесятих роках він був один, одним з найвідоміших найманців.
І він декілька разів, разів робив а, державний переворот на Коморських островах. Він одного президента знімав, ставив іншого, потім повертав попереднього, потім цього попереднього вбивав. І він був там керівником а, всієї президентської охорони, а по факту власником країни. Можливо, у Пригожина така ж сама ідея є стати власником країни, але куди дивиться Лукашенко? Ну, дві з половиною тисячі людей. Я вам скажу так, нещодавно я мав розмову з білоруськими там активістами, патріотами, і ми з ними розмовляли, я питаю, так а скільки у вас реальна чисельність, ну вони в екзилі знаходяться, ці патріоти, скільки ваші, е, з ваші збройні сили там? сорок п'ять тисяч, як кажуть? Він каже, та ні, ну не смішите мої іскандери, да? Ну якщо там двадцять сім-тридцять є, то це вже дуже-дуже класно буде. Це з усіма, з кухарями, з водіями, секретарками, ад'ютантами, з усіма, усіма, усіма. Тут виходить так, що якщо взяти за базу дві з половиною тисячі людей вже там, вагнерівців, то це десять відсотків від всієї білоруської армії.
Угу.
Ну як так? Тут Лукашенко, здається, ну, втрачає е, конект з ситуацією. І що можна Україні?
Ну, чекайте, він же ж, мабуть, наслідує Путіна, який же теж говорив, що друга армія світу і найчисельніша там, не знаю, на планеті.
Ну, питання, а хто буде а, оплачувати рахунки цієї компанії? Вони ж привикли, е, звикли жити на широку ногу. Ми ж пам'ятаємо, да? Путін каже, мільярд американських доларів за останній рік вагнерівці отримали прямо з російського бюджету.
Угу.
Так, зрозуміло, це був м, коефіцієнт на чисельність, зрозуміло, тут менше, але окей, навіть якщо взяти сто мільйонів доларів на рік, питання, а, а звідки у бомжа це печиво, да, у Лукашенка? Він же в боргах, да, постійних.
Ну так чекайте, ну так це ж Путін і буде оплачувати. Це ж не йде, мабуть, мова про те, що там Лукашенко в своїй кишені буде годувати е, цих е, найманців.
Тоді до мене, у, у, у мене до вас контраргумент. Тоді можна на відомому порноресурсі заводити спеціальний розділ, такі цікаві збочення політичні. Тобто місяць тому тебе чуть не збивають з посади, ледь не збивають з посади, збивають там скільки, вісім е, літальних засобів, тринадцять людей твоїх гине, ти там на, на в такому стрьомі, я перепрошую, сидиш в своєму Валдаї, там багато хто розлітається, і тут ти кажеш, ну ладно, окей, я буду їх спонсорувати далі.
Ну це да. Угу.
Тоді для мене взагалі нічого не зрозуміло.